Так, бажаємо міцного.
Бажаємо міцного.
Бажаю міцного.
Боцман. Гладко.
Бажаю міцного.
Так, Владик, а ну зроби доповідь. Як FPV ППО? Як це, блін, бо в мене матюхи одні.
FPV ППО?
Скажи десь із 5-4 ранку, що.
Що, весело?
Ні, так весело, ти розкажи яку тактику, їм же інтересно.
Як? Залітають, цинкують. Буває баражирує, буває присяда, чекає. І коли вже батка в неї кончається, де-то влучає.
Коротше, виходить так, що висить ретранслятор і борт спостереження. І тільки що то стільки, хвилин 20 назад, да?
Та яких менше?
Менше. Вона, коротше, що ділає?
Хвилин 10.
Залітає, кружить, кружить, хопа. І типа хопа на ничку випала. Ми стільки, минут 5, да? 7?
Да, десь.
Ні, вона 10-15 сиділа на
Да, хорошо.
Ожидала.
Десь минут 10-15 сидить. Потім опять піднімає, блін, круг робить. І, короче, якщо олені шугані, починають бігати, суетитися, вона херачить. А якщо типи лужені, старі, хитрі, недобиті з 22-го року, то ці типи, типа, що?
Рейнджери.
Рейнджери сидять, да.
Рекс, блін.
Боцман поставив, <laughs> да, Боцман поставив таганок. Вадос, кстати, сьогодні дві штуки вже збив з утра. Ну, це благодаря, ось я вам покажу гладкоствол. Ми з боцманом патронів настріляли, ну, попали ми в що, Андрюха?
Що?
В небо.
Небо ранили, як кажуть.
Поганяли воздух.
З неба попало, да.
Ну, це так пощастило, що вийшли на постріл. А так буває.
Ну, близько підлетіло.
Да. І, до речі, хто так працює,
Опять удар.
Да.
Да.
Оце ж короче, по посадках, отут, о, даже чуєш просто.
Козаки, до речі, хто так працює з гладкостволом, маленька порада. Не виходьте на чисте, працюйте з-под укриття, чекайте, не суетіться.
Да, бо це
Вийдете, спалите, піпець буде і вам, і вашим побратимам.
І работать надо з гладкоствола. З автомата дуже тяжко.
Да, я ж кажу.
Оце о, із практики. Ми і пекач беремо, ну ми як на матку, там на шахед, на таке пекач застосовуємо, тому що, ну, цим не достанеш.
Ну, шлюхеди це взагалі.
Але гладкоствол він набагато, ну, зараз будемо відкривати.
Вон по небу літак на взльот пішов, бач?
Да, ну то не це, то наш.
А.
Чи хер його знає. Ну, коротше, ладно, тут далеко.
Да.
Коротше, FPV ППО таке. Сьогодні не буду трогати ухилянтів із секунов.
Ви знаєте це, бо це потужна потужність, вона така, блядь.
Да. Це їхній найкращий президент.
Да. Ви ж знаєте, що 144 літака, блядь, потужний з Васі Малюком, блядь, знищили в Росії.
<coughs> Да, вони ж перед цим же на Майдані відбили цих.
Ні, нападіння на офіс.
Да, на офіс ДРГ відбили.
А, і маленький мусорок Олешка Татаров бзливий. Чеченців вбив.
Ага, а Клименко їх прикривав.
А то ще шляпа, пенсіонер, інвалід, блін. Півтора місяця у Львові сиділо, блядь, перелякане. Міністр мусоров, блядь, хай мене вкрадуть. Ладно, не буде вас сьогодні трогати, блядь.
Да. Сьогодні у вас свято, святкуйте.
У нас пенсіонери, да, блядь, міністрами, блядь, міністром мусоров. Ну, коротше, ладно, то таке. І ще сьогодні 10 година. І як порахувати за день оцю кількість FPV, яка приходить на точку,
Да,
то це, блядь, потужна потужність.
дуже много.
Да. Дуже багато.
Але дивіться,
Ну,
Де заходили?
на кожну хворобу є лікарство.
да.
Будемо виставляти мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, FPV-шки FPV-шками збивати, борти FPV-шками, і це все робиться. І війна, блядь, просто так вона вам не буде. Легенької прогулянки не було і не буде. Хуйловці всі здохнуть.
Обов'язково.
Обов'язково. Ми переможемо однозначно. Ну потім оці всі підари, які не воювали, сиділи у нас на шиї, блядь, буде вам добрий вечір.
Да.
Боячку, именно боячку ЗСУшну, ніхто ніколи ні під яким контролем не тримав і не втримає. Генерали, адмірали, Васі, потужні, то до сраки. Боячка — це боячка. Пацани, вам респект і подяка. У нас після війни багато роботи. Бо підарів.
Дуже дохуя, пацики, ми з вами на
100%. Все буде Україна.
Ну, спочатку ми маємо знищити підарів
зв'язку. Цих, а потім.
отих хуйловських, а потім тих.
Ну.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.
Так, до Владки не приставать, вона наша.